Леді і Тедді у Палаці мистецтв відкрили фестиваль «Ляльковий світ». Темою цього форуму лялькарів стали ляльки-леді і ведмедики у дуже різних техніках та матеріалах – від порцелянових, панчішних і аж до гарбузоголових. Вперше на фестиваль кияни привезли ляльки-реборни, тобто ті, які максимально схожі на справжніх немовлят або ж мавпенят. Художники замовляють заготовку, тіло, а далі над ними чаклують.
Робота автора – розмалювати, надати цій такій синьо-зеленій дитинці вигляду реальної дитини, розмалювати, закріпити фарбу, вживити волосся, додати очі скляні, ну тобто вдягнути, створити певний образ і вже потім отримаємо таке от чудо з хвостиками.
А відома лялькарка Інна Івасюк вдалася до типово львівської теми кавової, тому одягла своїх магоз в одяг тістечкових і кавових тонів.
Раніше в мене вже була кавова панна, але тепер я ще трошечки поекспериментувала і створила якісь, тобто принаймні така ванільна магодза вийшла. Вона наразі моя фаворитка.
У межах фестивалю також вчитимуть охочих творити ляльку на майстер-класах. Ляльковий форум триватиме до кінця вересня. Більшість леді і ведмедиків можна купити.